А Сахалін прям український. Коли вже там жили японці, прям український чи Приморський край, який був частиною Китаю? Ми з вами є українці, і ми маємо дивитись українськими очима на світ і на право на певні території з боку українця. Навіщо українцю шукати підстав подарувати комуністам, китайцям отим подарувати наш Приморський край? Подарувати наш український Сахалін, подарувати японцям. Навіщо ви то шукаєте причини? Так не має бути. Ви маєте шукати причини і підстави належності тих територій до України. Ці території є належні до України. Я вже озвучив неодноразово ті підстави. Ці території були практично безлюдними. Так, колись вони були васалами певних держав. Сахалін, він там трошечки був васалом Японської імперії. Приморський край був колись васалом не комуністичного Китаю, теперішня держава комуністичний Китай, а був васалом Маньчжурії. А Маньчжурія – це не комуністичний Китай. Маньчжурія – це окупована комуняками, отими хінами територія. Але вони не мають стосунку до хінів тих. Тощо, в кінці дев'ятнадцятого століття ці території були заселені українцями. Українці мали визначний внесок в заселення того регіону, відповідно культурення, піднесення того регіону. Звичайно, що були і інші, були там і росіянці, були там і корейці, і місцеві народи, місцеві племена теж там жили. Хоча вони були нечисленними, але вони були. От ми, їх право бути там, жити там і е, утверджуватись там на тій землі, ми заперечити не маємо жодного права, бо це корінне населення. А вже колонізатори, чи це українці, чи росіянці, чи хіни, чи японці, ну вибачте, ми з вами українці. Ми маємо дбати за Україну. Український внесок там був визначний, і ми з вами маємо вважати ці території українськими. Звичайно, що всі місцеві оці народи, повторююсь, ми повинні забезпечити їхнє право жити вільно під нашою владою. А претензії комуністичного Китаю, претензії нашої дружньої братньої Японії, звичайно, що ми маємо розглядати уважно і ігнорувати. Ну, японці треба повернути їхні Курильські острови, звичайно, що ми це все зробимо, але ми своє не, не повинні віддавати. І Магаданщина є українська. Пам'ятаємо, скільки там українці поклали своє життя. Так, і багато українців лишилось там, і дотепер живуть. Камчатка, та сама історія. Ми своє віддавати не повинні ніколи і нікому.